Привіт, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про перелітніх птахів. Весною перелітні птахи повертаються додому. Птахи літають над горами та океанами. Вони долають великі відстані, щоб повернутися додому. Коли пташки повернулися додому, вони шукають і обирають місце для гніздування весною. А зараз давайте послухаємо, як різні перелітні птахи співають свої пісні весною. Дітки, давайте відгадаємо загадки. Послухайте. Я гніздо люблю будувати під дахом сільської хати. Правильно, це ластівка. У долині цілий день він співа дзвінких пісень. Як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Правильно, соловей. Першим я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене. Так, жайворонком. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалеку в кожен дім несе. Лелека, молодці! Подивіться на малюнок, знайдіть кожній пташці її тінь і назвіть, які пташки повернулися до нас з теплих країв. Діти, сьогодні ми з вами дізналися дуже багато цікавого про перелітніх птахів. Ви гарно впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!